Мене звати Сніжана, я експерт зовнішньоекономічної діяльності з десятилітнім досвідом. І сьогоднішнє відео і наступне хочу присвятити зовнішньоекономічному контракту на імпорт. Не все, що має підписи двох сторін, ми можемо вважати контрактом. Контрактом вважається особлива форма документу, коли є номер контракту, дата, преамбула, сторони, предмет договору, умови оплати та умови поставки. Працюючи над власним контрактом або отримавши контракт від постачальника, ви маєте перевірити номер і дату контракту. Наступною йде преамбула. В преамбулі вказують найменування сторін, вказують уповноважених осіб, які можуть підписувати цей договір та на основі чого вони можуть його підписувати. Також обов'язково звіряйте, щоб найменування постачальника, замовника обов'язково співпадало з тим, що буде в підписах сторін. І з власного досвіду можу сказати, що в преамбулі може бути вказан менеджер, який не має права підписувати міжнародні договори, або в преамбулі вказується директор, а підписант в реквізитах інший. Цього не має бути, це обов'язково буде перевіряти банк, митниця, це все має співпадати. Наступне, на що хочу звернути увагу, це дописка в контракті, що ціни на товар після підписання цього контракту або після підписання специфікації є незмінними. Щоб не виникло ситуації, коли ви підписали контракт, розраховуєте на одну суму, а постачальник, розуміючи, що ви в іншому місті вже не придбаєте товар, підвищує ціну і каже, що за нижчу ціну вже продавати не буду. Таким чином, ви можете цього уникнути, додавши цю строку в контракт. Прописуючи строк контракту, обов'язково враховуйте валютний контроль. Про це вже є достатньо відео на моєму каналі. Якщо вам цікаво, будь ласка, перегляньте їх. Наступним, не менш важливим нюансом є перелік товаросупровідної документації, яку постачальник надає разом з товаром. Перше – це інвойс, рахунок-фактура із зазначенням коду товару та е, країни походження. Має бути прописано формулювання, тільки таке наша митниця хоче чути, Country of Origin. Наступний пункт – це товаротранспортна накладна, це може бути Ц М Р, авіанакладна або інші документи, які потрібні для цього виду доставки, яким ви будете користуватися. Наступне – це пакувальні листи, в них має бути прописано найменування, вага брутто, нетто загалом, вага кожної позиції, А також обов'язково має бути вказано вид пакування, бо на такий вид пакування, як деревина, потрібна додаткові, потрібні додаткові сертифікати, і їх може надати тільки відправник продавець. Дуже добре, якщо постачальник зможе вам надати сертифікат про походження товару, в якому також буде зазначено, що яка країна походження. Якщо цього сертифікату нема, то прописують в інвойсі. Але прописана в інвойсі країна походження не дає знижок на мито. Також добре буде, якщо постачальник вам надасть копію вантажно-митної декларації. Це буде в допомогу вашому брокеру при розмитненні. Також код товару має бути обов'язково зазначений в контракті або в специфікації. Якщо у вас одна позиція товару, то ви можете просто в контракті прописати, що код товару і десять цифр. Або якщо у вас багато позицій, ви напроти кожної позиції в специфікації прописуєте код товару. Також треба зазначити в контракті, хто виробник, хто постачальник, і якщо є, то окремо вказати торгову марку. Ще до укладання контракту обов'язково повідомте постачальника про те, що вам для проведення платежа необхідно буде надати документи про кінцевого бенефіціарного власника. Також ця інформація є в мене на каналі, можете подивитися. Також е, цікавий досвід у нас був. Ми проводили платіж для китайської компанії в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Платіж пройшов нормально, не було ніяких заперечень, ми надали всі необхідні документи. А коли в лютому наступного року почали проводити платіж, то наш платіж було затримано. Це було пов'язано з санкціями, які були введені С Ш А. І тому наш платіж завис, і ми довго доказували, куди ці кошти і для чого нам цей товар потрібен. Сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. Другу частину дивіться в наступному відео.